Меморіальну дошку на честь полеглого героя Володимира Свінтозельського урочисто відкрили сьогодні, двадцять дев'ятого травня, у Дубенському ліцеї номер шість. Воїн, випускник цього навчального закладу, загинув у ніч з тринадцятого на чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району при виконанні бойового завдання.
тридцять один рік він віддав найцінніше, що є в людини – своє життя. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету, солдат Свінтозельський Володимир Володимирович тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року був поданий до нагородження високою державною нагородою – орденом за мужність третього ступеню.
Володимир Свінтозельський був талановитим учнем. Разом зі своїм вчителем він змайстрував першу модель козацького човна «Чайку» та зайняв перше місце на всеукраїнських змаганнях з ракетомодельного спорту. А у дві тисячі п'ятому році вперше в історії Дубна виграв на всеукраїнських змаганнях судномодельного спорту. Досягши повноліття, закінчив курси парашутистів та здійснив перший стрибок з висоти тисяча метрів.
А він з дитинства любив щось майструвати. Пам'ятаю, був маленьким, сяде, і дошку батько йому приніс, і цвяшки, і, і тими цвяшками ще маленькі, і щось тими. А потім вже ми хотіли щось руками робити. І, ну, я, ми були, звісно, задоволені, що син займався. А потім брав участь у змаганнях усіх, і в шкі-, і в обласних, і в нього там багато медалів і грамот.
На урочистості завітали рідні та близькі воїна, однокласники, друзі, громадськість міста, учні та вчителі навчального закладу.
Цього хлопця знала і навчала. Він був дуже хорошою дитиною, чемним, спокійним, слухняним і толковим учнем. Мріяв, жив, навчався, творив. Не вагаючись, пішов і захищав нас усіх від того, щоб ми тут могли мирно жити, мирно навчатися. Великий уклін вам, батьки, за такого сина.
Від себе особисто, від імені міського голови щиро співчуваю родині про втраті героя. Ми всі почули його багату біографію, його подвиги. Я думаю, що дана дошка буде нам слугувати пам'яттю, вічною пам'яттю, що ми повинні все робити для того, щоб пришвидшити перемогу.
Дуже болить дійсно, що наша земля втрачає отаких от найкращих хлопців, які могли б стати основою державотворення.
Освятив меморіальну дошку Дубенський благочинний Православної церкви України протоієрей Василь Лозинський.
Благословляється пам'ятна дошка ця благодаттю Пресвятого Духа, окропленням водиці і свяченої в ім'я Отця І Сина, і Святого Духа. Амінь.
Наразі це одинадцята меморіальна дошка захиснику України, яка вже встановлена на фасаді Дубенського ліцею номер шість. І хай вічно горить свіча пам'яті за кожним українським воїном, який віддав своє життя у цій війні.
Щиро вдячні організаторам цього заходу, дуже гарно організовано, всім небайдужим, знайомим, родичам, що прийшли підтримати нас в цей важливий момент. Ну і світла пам'ять нашому сину. І будемо надіятися, що пам'ять буде вічно про нього жити. Так само дивлячись на цю дошку в стінах цієї школи.